В останні часи провідні науковці світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астрономічного характеру. На планеті та в космосі якось відразу стало відбуватися дуже багато змін, і складається таке враження, що Земля, вона ніби готується до якогось особливого періоду. Науковий світ констатує факт: сучасні та майбутні зміни дуже ускладнять життя на нашій планеті, і у зв'язку з цим створюються ковчеги судного дня у космосі та на дні океанів. Якщо порівняти прогнози науковців з передбаченнями пророків про прийдешній апокаліпсис, то видно, що природний колапс неминучий вже найближчим часом. Його причиною можуть стати такі фактори, як зміщення географічних полюсів планети та земної осі, мегаземлетруси, виверження супервулканів, підвищена сонячна активність, руйнування небесного покривала та вплив на Землю космічних об'єктів з величезною масою та силою гравітації, які можуть наблизитися до Землі і навіть упасти на неї. На думку священиків усього світу, наближення останніх часів вже помітне неозброєним оком. Потрібно бути сліпим, щоб не бачити настання грізних миттєвостей історії, про які говорив у своєму откровенні апостол і євангеліст Іван Богослов. Чи переживемо ми наступні роки? Хто керує цим світом? Ні ворожбити, ні астрологи, ні професори, ні психологи, ні ясновидці, ні економісти, ні політики, ні сучасні мислителі цього часу не можуть з усією точністю розповісти майбутні події. Але Біблія описує те, що буде відбуватися, з неймовірною точністю. Це Боже откровення людству, і лише Бог знає майбутнє. Він нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм, пророкам. Він каже: «Я Бог, і немає іншого Бога, і немає подібного до мене. Я звіщаю від початку, що буде у кінці, і те, що ще не сталося». Тому Біблія зараз, в двадцять першому столітті, стає ще більше і більше найпопулярнішою книгою у світі, адже всі біблійні пророцтва про останні часи збуваються з неймовірною точністю, про які говориться в Біблії. В наступному відео я розповім вам, яке пророцтво відбувається на протязі вже дві тисячі п'ятсот років.